Ну і розпочинаємо випуск із перебігу і підсумків бойових дій за добу, що минула. Про них розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Наживо. Вітаю, пане Андрію. Слава Україні! Розкажіть, тож, яка нині ситуація на фронті?
Доброго ранку, Соломія, героям слава! На Харківському напрямку російські окупанти продовжують вести наступальні дії. Загалом на цьому напрямку відбулось сім бойових зіткнень. Бої точились, зокрема, в районах населених пунктів Липці, Стариця, Вовчанськ. На Куп'янському напрямку протягом минулої доби відбулось двадцять одне бойове зіткнення. Сили оборони успішно відбили атаки ворога в районах населених пунктів Синьківка, Петропавлівка, Степова Новоселівка, Дружелюбівка Харківської області, М'ясожарівка, Твердохлібове, Новоєгорівка, Невське Луганської області. На Лиманському напрямку противник здійснив шістнадцять спроб прорвати оборону українських військ в районі Тернів, Торського, Донецької області та Серебрянського лісництва. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили дев'ять атак в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області. На Краматорському напрямку українські захисники зупинили шістнадцять спроб прорвати оборону наших військ в районах Григорівки, Кліщіївки, Андріївки Донецької області. На Покровському напрямку українські воїни відбили тридцять шість атак в районах населених пунктів Калинове, Новоолександрівка, Сокіл, Прогрес, Новоселівка Перша, Невельське Донецької області, де російські загарбники за підтримки авіації намагалися вибити українські підрозділи із займаних рубежів. На Курахівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Костянтинівка, Водяне, де ворог дванадцять разів намагався прорвати оборону українських військ. На Времівському напрямку противник здійснив сім безуспішних спроб прорвати оборону українських військ у напрямку населених пунктів Роздольне та Старомайорське Донецької області. На Оріхівському напрямку українські воїни відбили три атаки противника в районі Роботиного Запорізької області. На Придніпровському напрямку російські загарбники намагались вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби російські загарбники здійснили на цьому напрямку дванадцять атак на позиції Сил оборони України. Протягом доби зафіксовано сто тридцять дев'ять бойових зіткнень. За уточненою інформацією, загалом російські загарбники завдали по позиціях українських військ та населених пунктах протягом доби три ракетних удари із застосуванням чотирьох ракет, вісімдесят шість авіаудари, зокрема із застосуванням дев'яноста шести керованих авіаційних бомб, близько трьохсот тисяч обстрілів в ста вісімдесяти семи із застосуванням реактивних систем залпового вогню. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури. Соломія.
Пане Андрію, розкажіть також, що відомо про втрати російських окупантів, які результати бойової роботи українських воїнів за добу, що минула.
Соломія, у ніч на двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять четвертого року російські окупанти атакували територію України, застосувавши чотирнадцять ударних безпілотників типу «Шахед» із району Приморсько-Ахтарська у Ерефії. В результаті протиповітряного бою збито тринадцять шахедів у Миколаївській, Кіровоградській та Рівненській областях. Протягом минулої доби авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили два райони зосередження особового складу, склад паливно-мастильних матеріалів. Минулої доби загальні втрати ворога склали тисячу триста російських загарбників, вісім танків, тридцять три бойових броньованих машин, тридцять сім артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню, двадцять вісім дронів оперативно-тактичного рівня, п'ятдесят шість автомобілів та двадцять одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Дякую, що вийшли з нами сьогодні зранку на прямий зв'язок. Андрій Ковальов, речник Генерального штабу Збройних сил України, розповів про перебіг бойових дій за добу, що минула.